Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть аж четверті ледлампи з лінзою від компанії Шомі. Загалом на сьогоднішній день led лампи можна вже розділити на три підвиди або на три категорії. Перша це стандартні LED-лампи, друга це компактні led лампи, які за габаритами майже не відрізняються від галогенок. І третя категорія це лампи з вбудованою лінзою. І от якраз лампи з вбудованою лінзою останнім часом почали набирати все більшу і більшу популярність. Але насправді, незважаючи на те, що вони виглядають досить... Перспективно і забезпечують ідеальну геометрію світлотіньової межі. У цих ламп є дуже багато недоліків, які виробники намагаються якимось чином приховати або взагалі змінити конструкцію лампи так, щоб позбавитись цих недоліків. І ось дані лампи, як ми бачимо, мають напівматову лінзу, яка має приховати один з недоліків ламп такого типу. Але спочатку декілька слів про конструкцію ламп принципі конструкція тут досить стандартна ніяких таких технологічних особливостей немає. Але в порівнянні з лампами інших виробників є додаткові недоліки. Виглядають лампи досить масивно, але всі знають, що вони спокійно встановлюються замість аж четвертої лампи і нічого розсверлювати не потрібно. Тобто, отвір під лампу в таких фарах досить великий, і ось ця лампа спокійно поміщається в будь-яку фару. Але є нюанс, якщо фара... Оснащена додатковим таким грибочком або шторкою, хто як називає, цей елемент з фари потрібно спочатку демонтувати. Інакше він просто буде закривати лінзу, і відповідно лампи будуть світити ось цю перегородочку в цей ковпачок, і світло на дорогу не потраплятиме. Тому це один з недоліків ламп даного типу. І На цей момент завжди звертайте увагу, чи є у вас такий грибочок в фарі, чи його немає, і взагалі чи можете ви його демонтувати без розпаковки самої. Фари. Далі ми бачимо стандартний А4 цоколь, тут ніяких зауважень немає, просто встановлюємо замість галогенки, фіксуємо тією самою пружинку і все. Додатково, тут ми маємо ще отвори в кожному виступі, і в комплекті в нас є гвинти плюс викрутка. За допомогою цих гвинтів ми можемо. Щільніше зафіксувати лампу, адже вона, в принципі, нелегенька, щоб в нас не було ось такого ефекту, і світло перед автомобілем під час руху не грало. І також ми можемо за допомогою цих гвинтів трішки змінити положення самої лампи, відповідно, налаштувати геометрію світлотіньової межі, щоб. Дві лампи співпадали між собою, також можна їх трішки розвести в сторону або звести всередину, залежно від ваших вподобань, і змінити кут нахилу. Далі у нас йде система охолодження, вона, як і у всіх ламп з лінзою, знімається і встановлюється за рахунок різьби. Система охолодження активна, то є і радіатор, і кулер. Але в цій моделі, як ми бачимо, немає захисного грилю, захисних град. Відповідно, потрібно бути обережним з цими лампами, щоб ніякі тут предмети не потрапили і не зіпсували сам кулер. Живлення підводиться до лампи за допомогою звичайного дроту. Тут, як ми бачимо, немає ніяких додаткових. Проставочок, дріт просто ось так собі тіліпається, і відповідно під час руху автомобіля це все ось так от буде також трястися, і є ризик, що контакти з часом почнуть відвалюватись. Хоча додаткова захисна ізоляція тут присутня, це великий плюс. Ось ця ізоляція захищає дріт, хоча б від. Перетирання через гострі краї лампи, які ось в цьому місці присутні. Загалом ми бачимо, що тут отвір досить великого розміру, і він призначений для того, щоб дріт заходив в саму лампу через спеціальну гумову проставочку, яка унеможливлює контакт дроту з гострими краями лампи, і також його надійніше. Фіксує, щоб не було ось цього моменту з перетиранням дроту або відриванням контактів. Також той мінус, про який я говорив в порівнянні з аналогічними лампами інших виробників, полягає в тому, що тут у нас драйвер не знімається і не від'єднується. Майже всі ось такі лампи з лінзою мають можливість від'єднати драйвер, що спрощує встановлення. В даному випадку, якщо нам потрібно буде десь просунути. Проводку, то доведеться робити отвір за розміром драйвера. Це не завжди зручно. І також неможливість від'єднати драйвер позбавляє нас можливості діагностувати поломку ламп або драйвера. Коли драйвер знімається, його можна переставити на іншу лампу і зрозуміти, що не працює драйвер або лампа. Тут такої можливості немає. Тобто він під'єднаний стаціонарно. і все, в принципі, ніяких додаткових маніпуляцій ми тут зробити не можемо ні під час діагностики, ні під час встановлення. Сам драйвер досить компактний, в металевому корпусі, і далі у нас іде стандартна контактна група під А4 ламп. В принципі, що стосується конструкції, це майже все. Єдине на що ми ще звернемо увагу, це напівматова лінза, про яку я вже говорив. Справа в тому, що у таких ламп. Світловий пучок формується за рахунок ось цієї лінзи. І далі світло вже проходить через скло самої фари. В цей час відбувається такий ефект, коли частина світла у нас відбувається від внутрішньої поверхні фари. І створюється в фарі внутрішній блік, який і дає додатковий засліплюючий фактор для водіїв зустрічних автомобілей. Я думаю, в даному випадку ось це напівматове покриття якраз має зменшити внутрішній блік самої. Лампи. І таким чином ми отримаємо більш якісне світло, яке менше буде сліпити водіїв зустрічних авто. Але ось ця лінза у нас вона відповідає лише за ближнє світло. Дальнє світло в нас формується вже за рахунок рефлектора самої фари, і світлодіод дальнього світла знаходиться в нижній частині лампи. Тобто ближнє світло ми формуємо на ось цій лінзі, дальнє світло в нас. Як і в штатних лампах, формується безпосередньо самою фарою. Тому на дальньому, в принципі, ось цей внутрішній блік буде відсутнім, але ну, дальнє воно саме по собі сліпить. Тому цей момент тут не актуальний. До речі, на сьогоднішній день деякі виробники переходять на конструкцію ламп, в яких і ближнє і дальнє світло формується лінзою, а не рефлектором самої фари. Відповідно, ось тут на світлодіоді може стояти ще один ось такий. Захисний ковпачок, а сама лінза має вже дворівневу форму, тобто є більш виступаюча і менш виступаюча її частини. одна частина лінзи формує дальнє світло, одна формує ближнє. В даному випадку можна говорити, що ось це конструкція минулого покоління. Стосовно робочих характеристик, ситуація в нас наступна. Лампи при напрузі 13,6 вольт стартують зі струмом 1,9 Ампер. Потужність складає 25,8 Вт. Світловий поток 1065 люмен. Ефективність 41,3 люмен Вт. кольорна температура 6041 км. Через 5 хвилин, як ми бачимо, в нас. Струм не змінюється, лампи працюють дуже і дуже стабільно. Відповідно, не змінюється і потужність ламп. Але світловий поток все ж таки трішечки впав до відмітки 1009 люмен. Ефективність також незначно впала до відмітки 39,1 Вт. Колірна температура склала 6200 К. Після контрольного заміру ми можемо зробити і певні висновки щодо робочих характеристик цих ламп. В принципі, всі Лампи з лінзою мають плюс-мінус схожі характеристики. Через наявність лінзи в них світловий поток не такий вже й високий, як міг би бути. Це плата за чітку геометрію світлотіньової межі. Тобто зазвичай лампи такого типу якраз і мають світловий поток, там 1100-1300 люмен. І дана модель також не стала виключенням. Але приємно. Здивувало і порадувало те, що працюють вони дуже стабільно. Тобто за 5 хвилин роботи, поки лампи прогрівались, їх робочі характеристики не змінились. З яким струмом стартували, з таким струмом вони і продовжують працювати. Відповідно, це говорить нам про те, що схемотехніка в цих лампах підібрана і зроблена правильно. Далі перейдемо вже до наочних тестів. Загальний характер світлової плями даних ламп схожий на аналогічні А4 лампи з лінзою. Але тут є одна особливість, яку не можна назвати ні перевагою, ні недоліком. Але здебільшого такі лампи мають дуже чітку, ніби лезом накреслену світло межу або лінію термінатора, а в даному випадку ця лінія трішечки розмита і нечітка. Деякі водії говорять, що це свідчить про там, неякісне світло, а деякі навпаки зауважують, що коли Лінія термінатора розмита під час руху автомобіля, світло в нас переходить в темряву більш плавно і більш рівномірно. Немає такої чіткої лінії, яка перед очима постійно стоїть у водія і рухається. Відповідно, очі від такого світла втомлюються менше. Тут це залежить від того, якої теорії ви дотримуєтесь. Якщо вам до вподоби думка, що не чітка лінія термінатора, Допомагає очам вночі менше втомлюватись, то ось ці лампи підійдуть вам більше, ніж лампи з чіткою лінією термінатора. У всьому іншому, як ми бачимо, лампи світять дуже рівномірно, широка світлова пляма. Візуально здається, що яскраво вони світять, але по факту ми це дізнаємось після контрольних замірів. Дальнє світло виглядає наступним чином. Ось така. Плямо вище лінії термінатора, у деяких ламп вона квадратної форми і знаходиться прямо над контрольною точкою 1. Тут у нас така незрозуміла геометрична форма, яка знаходиться трішки вище контрольної точки 1. Знову ж таки, особливість конкретних ламп. Повертаємось до ближнього світла. І дивимось на чорнобілі знімки і порівняння з іншими аналогічними лампами, щоб на контрасті краще побачити різницю в світлових плямах і відсутність або наявність якихось паразитних плям за тощо. Після цього порівняння переходимо до замірів. В контрольній точці 1 ми маємо максимальну освітленість 890 люкс. точка 2 750 люкс. Точка 3 710 люкс. Точка 4, 820 люкс, точка 5. Умовно, водій зустрічного авто 45 люкс. І точка 6 узбіччя 519 люкс. На 30-40 см вище лінії термінатора в нас освітленість знаходиться в межах від 30 до 40 люкс. Ще однією особливістю лінзованих ламп є те, що у них світло фокусується на вбудованій лінзі, і потім сфокусоване світло вже проходить через скло фари і потрапляє на дорогу. І ось в момент, коли це світло проходить через скло фари, частина світла відбивається від внутрішньої поверхні скла фари, через що в фарі утворюється ніби внутрішній блік, який дає частковий засліплюючий фактор. І коли ми дивимось просто на полотно, на світлотіннову межу, на світлову пляшу, на лінію термінатора ми не бачимо ніяких засліплюючих факторів. Але якщо дивитись на фару, то такий фактор все ж таки присутній. Але в даному випадку, завдяки частково матованому склу лінзи, цей момент трішки невільовано, і тому можна говорити, що серед аналогічних ламп, ось ці сліплять, як мені здається, найменше. Ну що ж, настав час порівнянь і для початку порівняємо лампи шумі з лінзою з галогенками Philips GT200. Тут, як ми бачимо, в контрольній точці 1 перевага на стороні галогенок. І варто зазначити, що в контрольній точці 1 от, посилені галогенки від Philips світять яскравіше або на рівні з найяскравішими. Лед лампами з лінзою. Тому, в принципі, на дальній дистанції можна сказати, що ось такі лінзовані лед-лампи, що посилені галогенки світять приблизно однаково. Але по контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо, що лампи з лінзою від шомів все ж таки яскравіші за посилені галогенки. В точці 5, де в нас знаходиться бідолашний водій зустрічного авто. Яскравіше світять лампи, шомі, але ну, навіть 45 люкс це взагалі ну, ні про що. Тобто говорити про те, що там світловий поток в 45 люкс може когось сліпити, навіть на дистанції 4 метри, це повна маячня. Так, різниця в два рази, навіть там в два з половиною рази більше, але що 20, що 45, що 70, що 100 люкс на такій дистанції, це можна говорити повна відсутність світла. Тому на цей момент не звертаємо уваги. І далі дивимося на контрольну точку 6: це підсвітка узбіччя. Тут, як ми бачимо, лампи від шумі працюють набагато краще, ніж звичайні галогенки. Далі можемо зробити порівняння з лампами пульсо Л3. Лампи від пульсо в нас поступаються лампам від шумі і мають гірші характеристики. Ще гірші характеристики мають Ideal T4. Вони також поступаються лампам від Xiaomi. А ось далі в нас вже йдуть лампи, які мають кращі характеристики. Тобто це лампи Car Pro Light A80. Тут, якщо ми будемо порівнювати ці лампи за всіма контрольними точками, побачимо перевагу на стороні CarProLight. Ну, окрім контрольної точки 6, яка відповідає за підсвітку узбіччя. І поки що лідером в цьому класі в нас залишаються лампи Aozum a 4 з лінзою. Вони в нас мають схожу конструкцію, але при цьому світять набагато яскравіше в усіх контрольних точках, і навіть узбіччя вони освітлюють набагато краще, ніж лампи від шомі. Тому лампи шомі можна по яскравості освітлення. Якраз назвати середнім варіантом. Тобто, У нас є дві лампи, які світять гірше, дві які краще, а ці лампи знаходяться десь посередині. Хоча, якщо порівнювати за параметрами потужності лампи Шомі і лампи CarProLight a 80 то ці параметри у них ідентичні. Але світловий. Поток у шумі приблизно десь на 100-150 люмен менше. І також менша їх освітленість, яку ми фіксували за допомогою люксметра. Мені здається, що тут справа якраз буде в ось в цьому напівматовому склі. З однієї сторони, воно прибирає внутрішній блік з фари, з іншої сторони, трішечки краде світлового потоку. І в принципі, це не дивно, адже більшість виробників. Ламп з лінзою або навіть білет-лінз дуже велику увагу приділяють якості самої лінзи і тому, щоб вона була надякісна, надпрозора тощо. А якщо ми взяли і заматували половину лінзи, відповідно маємо розуміти, що якась частина світла таким чином зникне. Але з іншої сторони, ми тут трішечки прибрали одну з проблем ось таких. Ламп це внутрішній блік, який може сліпити водіїв зустрічних автомобілів. Тому якщо ви хвилюєтесь в першу чергу за водіїв зустрічних автомобілей, і різниця там між найяскравішими і цими лампами там, в 200-300 люкс, не є для вас критичною, то можна в принципі розглянути і цей варіант. А в мене на цьому як зазвичай все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!